У центрі Миргорода, як символ живого спадку козацької епохи, розташований цікавий туристичний об'єкт під відкритим небом і називають його просто «Козацький стан». Отаман районового козацького товариства «Миргородський полк українського козацтва» Микола Коваленко розповідає, створення козацького стану припало на нелегкі часи. Спочатку була пандемія ковіду, потім повномасштабне вторгнення. Проте навіть серед цих викликів і обмежень козацькі активісти знайшли способи для реалізації свого проекту.
Я так думаю, закінчиться війна, ми його офіційно, ми хотіли, щоб це було офіційно, відкрили козацький стан. Повна його назва – етнографічна виставка під відкритим небом козацького побуту «Козацький стан». Козацький стан – це для мешканців нашої громади, а в першу чергу для наших дітей, школярів, для тих, хто займається національно-патріотичним вихованням.
Козацький стан – це не лише пам'ятка минулого, але і живе свідчення козацької спадщини, яка надихає та підтримує інтерес до історії козацтва. Микола Коваленко говорить, усі роботи виконувалися силами козаків, переважна більшість яких нині захищає Україну від рашистських загарбників.
Ми намагалися втілювати і відроджувати ті традиції, які ще були в минувші часи, і які вже призабуті, і які вже майже зникли. Ну, от так у нас тут появилися банери. От у нас лелеки, це наш символ древньоукраїнський, ми його також поставили буквально недавно. В козацькій світлиці планується музей, але він, він майже готовий, але там всередині ще. Тут буде комора і майстерня, так звана. Більше ста років цій коморі. Зброярня, ну ми називаємо комора зброярня. Вози реставрували. Вози реставрували своїми силами. Тут троє в нас воріт, ви бачите, знаходяться. Це центральні, це додаткові і треті ворота до річки. От, там планувалося зробити пірс, пристань, але побачимо, чи хватить у нас духу.
За словами історика, директора краєзнавчого музею імені Опанаса Сластьона і писаря районового козацького товариства «Миргородський полк українського козацтва» Андрія Фесенка, письмові згадки про миргородських козаків сягають сивої давнини.
Нещодавно, в чотирнадцятому році, виповнилося п'ятсот років від часу першої письмової згадки про Миргородський козацький полк в історії русів. Тобто ось наступного року ми будемо вже відзначати п'ятсот десяту річницю першої письмової згадки про Миргородський козацький полк.
Миргород – це місто, яке славиться своєю багатою козацькою минувшиною. Тому організатори козацького стану намагалися, щоб на етнографічній виставці під відкритим небом відвідувачі змогли відчути, що час зупиняється і переносить їх у часи козацьких загонів і застолів, де кожен горщик міг стати шоломом, а кожен камінь – частиною оборони рідної землі.
Ніщо так, ну, на практиці не вражає людину от, і не наближає її настільки до козацької минувшини, як от відвідання таких місць, де ми можемо, ну, практично побачити і ті будівлі, які в тій чи іншій мірі існували в історичному Миргородському козацькому полку. Це і хата отамана, це і комора, це і млин. Звичайно, що гармати, які взяті автентичні з козацьких гармат, просто масштабовані в той чи інший розмір, але це автентичні гармати.
Миргородське районове козацьке товариство «Миргородський полк українського козацтва» працює над тим, щоб передати наступним поколінням багату культурну спадщину козаків, зберігши живою цю важливу частину української історії в сучасному світі.